Все, що ми зараз робимо на Keep Calm, на цьому базовому курсі, ми вчимося тренувати свою увагу, занурення в свої відчуття і бути присутніми в своєму житті. Да? І це тренування, воно як з заплющеними очима, так на заняттях з розплющеними. Чому це важливо? Тому що стан визначає сприйняття. Можу розділити, да, умовно на два стани все, що ми, в принципі, можемо переживати, як на задоволення та незадоволення. Стан медитації – це стан задоволення. Да? Коли ти живеш в стані медитації, ти завжди задоволений. Звичайно, це може виглядати досить дивно, тому що в житті відбувається різне. Да? І ми, в принципі, звикли більше до стану незадоволення, тому що це один з таких рычагів, які ми використовуємо для самомотивації, для того, щоб рухатись по своєму житті і не зупинятись. Тому що коли ми втомлені або виснажені, ми хочемо зупинитись, але якщо ми чимось не задоволені, то ми можемо собі не давати такої можливості. Досягнення, подолання, боротьба – це от такий контекст успішного успіху, і часто базується саме на невдоволенні собою або своїм життям. Та? Тобто ми знаходимо речі, які нам більш-менш там прийнятні або подобаються на цьому моменті. Саме свідоме невдоволення цими речами, як будто би нам дає якийсь ресурс, енергію для руху, для змін. Медитація же – це інший базовий стан, який е, такий базований, да, на задоволенні та турботі про себе. Та, тобто ми навпаки завжди знаходимося в стані задоволення і шукаємо або відчуваємо натхнення робити більше, любити і створювати для себе і для свого оточення інший світ, в якому нам буде ще комфортніше. Тобто це не про невдоволеність, а про любов.